Всім доброго ранку. У мене, як завжди, запашна кавуська зранку. У нас перестановка. П- Розставляємо помідори. У нас залишився огірок, тому помідори все рівно потрібно було вже розставляти, бо вони вже такі красені у нас пруть нормально. І сюди е, вирішили посадити ще досадити два рядка огірків. Огірочок у нас уже підв'язувати вже хоче. Коротше, у нас в цій теплиці немає де й перднуть. <laughs> Ну нічого, так як перший рік, е, багато ми м, зробили висновків. Вирішили одне, <laughs> що нам потрібно розширятися. Треба буде щось думати, е, куди нам.